На початку поговоримо про воєнні результати року, який минає, 2023-го, і виклики загрози прийдешнього 2024-го. І проаналізуємо вчорашні заяви Володимира Зеленського, зроблені під час підсумкової пресконференції. От як сказав президент України під час підсумкової пресконференції, жодного результату Росія не досягла на полі бою за цей рік. Про наші поразки немає що говорити. Бійці наші молодці, люди молодці, і я ще раз їм за це вдячний. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і те, що ми домовилися в США, буде виконано. Кінець цитати. Ось про це і сказав Володимир Зеленський у ході спілкування із журналістами. Про це та про інше ми поговоримо із військовим оглядачем Денисом Поповичем, який з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От на вашу думку, які головні меседжі було сказано президентом України, сказав президент України під час пресконференції?
Ну, їх багато було. Вони стосувалися як політики, війни, мобілізації. Ну, треба виділяти їх. Там більше 2 годин була розмова, і було багато запитань, було багато відповідей, було багато меседжів. Тобто,
Ну, скажімо, суто воєнних, те, що стосується війни.
і знову ж таки їх було багато. Насправді, там були питання, які стосувалися там можливості капітуляції України. Пам'ятаємо, там президент заперечив це питання. Там були питання, які стосувалися, можливо, часткового вступу України в НАТО. Там були питання, які стосувалися мобілізації, демобілізації, мобілізації жінок, мобілізації 25-річних людей, ймовірності підписання відповідного закону. Там були питання, які стосувалися взаємовідносин між головнокомандуючим і верховним головнокомандувачем.
Зрозуміло. Давайте тоді по пунктах спробуємо. Жодного результату Росія не досягла на полі бою за цей рік. Цитата президента.
Ну, це так. Тобто, якщо ми кажемо про результати Російської Федерації, то ну хіба що можна наступ під Бахмутом згадати станом на цю годину, цей день. І те Російська Федерація на 100% Бахмут не змогла захопити, ну, от, оскільки вона контролювала ще більшу частину цього міста, а решту контролювали Збройні Сили України. Далі розпочався контрнаступ України, ну, і результат якого можна розглядати, значить, під певним кутом зору, але ми зараз кажемо про результати російської армії. Так, фактично, жодного міста росіянам не вдалося захопити. І це насправді на сьогоднішній день є фактом. І так, великих цілей Російська Федерація змогла досягнути.
Володимир Зеленський зауважив, що військові попросили про додаткову мобілізацію 450-500 тисяч людей. І сказав, що нині це питання в процесі доопрацювання. Давайте поговоримо про вірогідну таку хвилю мобілізації далі.
Ну, мова йде про запит військових. Відповідь президента стосувалася можливості задоволення такого запиту, оскільки 450 тисяч людей – це велика, велика дуже чисельність, і навіть 500 тисяч – це півмільйона. І для цього потрібно залучити певні ресурси. Це і ресурси, які пов'язані з полігонами, це і ресурси, які пов'язані з навчанням цих людей, це ресурси, які пов'язані з їхнім фінансовим забезпеченням, з їхнім озброєнням. І це додаткова мобілізація. Тобто, якщо зараз ми кажемо про те, що чисельність армії там дорівнює порядка мільйона людей, про це казав Кирило Буданов, то це вже йде мова про 1,5 мільйони людей. І ці показники повинні бути закладені в тому числі в бюджеті. А бюджет розрахований на певні фінансові показники, знову ж таки, які залежать в тому числі від допомоги наших партнерів. Допомога наших партнерів зараз, і це стосується передусім Сполучені Штати Америки, вона зависла. І зараз немає впевненості про те, що вони зможуть досягти певної угоди. Передусім це Сенат, Палата представників – це окреме питання. Навіть до цього року зараз виникає питання щодо можливості підписання цієї угоди відповідної. Тому президент і, скажімо так, зробив запит стосовно обґрунтування цих речей, і президент, він наголосив про те, що є фінансові певні обмеження, про те, що грошей нема поки що до цього. Але те, що потрібні резерви і потрібно замінювати тих бійців, які зараз знаходяться на передової і ведуть бої, ну це однозначний факт.
Як це може відобразитися найближчим часом, от після Нового року, зокрема, на наступних таких хвилях мобілізації? Хоча сама мобілізація, наскільки я розумію, не зупинялася.
Ну, правильно, жодних хвилі мобілізації зараз у нас нема. Це не 2015 рік, де була там 14, де була там перша хвиля часткова мобілізація, друга, третя, четверта, п'ята, то шоста. Загальна мобілізація оголошена, вона триває, і в рамках загальної мобілізації зараз можуть роздаватися повістки для уточнення даних, там, для призову нам по мобілізації, для відправки війська і таке інше. Там є різні форми цих повісток, і цей процес, він є зараз перманентним. Питання в тому, скільки людей буде мобілізовано. Тобто ми зараз кажемо про фактично збільшення чисельності Збройних сил України.
І якщо відповідне рішення буде ухвалено, то в рамках певної чисельності, яку затвердить президент, відповідно до фінансових можливостей, до можливості оснастити цих людей, обучити їх і таке інше, ну, очевидно, буде відчуватися посилення мобілізаційних заходів по всій країні.
А в чому можуть бути проблеми із мобілізацією?
Ну, як я вже казав, це суто такі
Ну, крім те, що ви сказали, що це питання фінансового грошового забезпечення, президент учора про це також сказав, що це питання значних видатків.
можуть бути мотиваційні питання, насправді. Зараз ми бачимо про те, що і були заяви, в тому числі і Кирила Буданова, який відобразив, який розповідав про проблему з мобілізацією. Вони стосувалися передусім мотивації. Тобто ми зараз бачимо чисельні повідомлення про те, що йдуть по спортзалах, там, по ТЦК, для того, щоб вручати повістки. І там, ну, люди, скажімо так, не поспішають на це звертати увагу. Тому на сьогоднішній день може виникнути проблема з мотивацією для тих, хто буде отримувати повістки для проходження хоча б, скажімо так, уточнення даних.
Ну, я так розумію, що не тільки питання і мотивації, але і, ну, взагалі визначеності. Тобто багатьох може турбувати питання, якщо і далі я прямую безпосередньо служити у Збройні сили, у Сили оборони, то протягом якого часу я буду перебувати у війську? Рік, півтора, два. І от оця невизначеність, вона і тих, хто нині служить, і тих, хто служитиме незабаром, я переконаний, що турбує.
Ну, одне з питань, так, одне з питань визначеності, скільки, який термін буде цієї служби, оскільки всі бачать, що на сьогоднішній день це питання не врегульоване і ці питання будуть виникати. Але зараз, ну, є певний законопроект, де ці терміни вони визначені. Тому треба буде слідкувати за тим, як він буде, яким він буде прийнятий і які там терміни будуть прописані.
А також президент зазначив, що Україну захищатимуть кілька нових систем ППО, «Patriot» і «nasams», зокрема, щоправда, їхню кількість президент не назвав. От щодо цих систем, наскільки очікується справді посилення протиповітряної оборони України і на яких напрямках, ну, ми помічаємо більш-менш Київ закритий, хоча уламки падають, місто щільно заселене, ну, велике місто, це абсолютно, на жаль, Ніяк не можна виключити такий фактор. А на яких ще напрямках, можливо, посилення ППО?
Ну, президент казав про посилення, він називав ЗРК «Patriot» додатковий nasams. І він натякав на регіон, який потерпає від обстрілів. Він натякав, він його не називав. Тому ми так само можемо з вами зараз лише розмірковувати, передбачати, фантазувати, де ці додаткові системи можуть бути розташовані. Ми бачимо, що дуже багато зараз уваги з боку ворога – це Хмельницька область, зокрема Старокостянтинів. Очевидно, там потрібно на Хмельниччині або поблизу Хмельниччини поставити якісь додаткові системи для того, щоб убезпечити цей регіон від ракетних ударів, в тому числі дронових ударів так само, там підсилити протиповітряну оборону. Ми бачимо, що дуже велика увага, знову ж таки, в лапках з боку ворога – це південний регіон. Там потрібно його підсилювати для того, щоб там менше люди потерпали від ударів з повітря. Ми бачимо, що завдаються ударами кабами по прикордонних регіонах, це Сумська область, зокрема. Так само там треба підсилювати систему ППО, встановлювати такі системи, які б перекривали можливості літаків, не давали б запускати ці каби з безпечної відстані. Тобто, ну багато що насправді треба підсилювати. І той факт, що вчора Володимир Зеленський казав, що система ППО буде підсилена за допомогою сучасних зенітно-ракетних комплексів, це дуже-дуже тішить.
Президент подякував у цьому році, власне, відзначав важливу роль СБУ, військово-морських сил, Головного управління розвідки Міністерства оборони за велику і дуже важливу перемогу на Чорному морі. Адже як в Україні, так і за кордоном всі от високо цінують позбавлення, м'яко кажучи, російського флоту домінування у Чорному морі. Як це можемо проаналізувати протягом цього року? Справді багато різних подій, які нас приємно вражали, і у прямому сенсі вражали ми, росіян. Я так розумію, що ми досить незручно змусили почуватися росіянам у самому Севастополі, в інших портах ближче до підконтрольної нам берегової лінії, ну і район Керченського мосту, досить багато було різних неприємностей. Ну і морські дрони.
Ну от якраз наші дії на Чорному морі я б відзначив як головну військову перемогу 23-го року, як найбільш значний результат нашої військової діяльності в році, що минає, оскільки на фоні того, що ми фактично не маємо достойної уваги флоту, ну, з точки зору плавзасобів, бойових кораблів. А Російська Федерація приділяла цьому достатньо велику увагу, вона будувала кораблі більш-менш сучасні, які озброєні і ракетним озброєнням. І під час широкомасштабного вторгнення на Чорноморський флот Російської Федерації покладалися великі задачі. Тобто цей флот повинен був забезпечити блокаду Чорного моря, цей флот був повинен забезпечити висадку десанту на узбережжі Одеської області, це передусім, за допомогою десантних кораблів і за допомогою там кораблів прикриття. Цей Чорноморський флот повинен був забезпечити контроль над островом Зміїний. Зараз цього контролю Російської Федерації немає. То той факт, що зараз вони загнали всі свої ракетні кораблі практично в Новоросійськ, і в Севастополі там мало що залишилося. Той факт, що на сьогоднішній день вони навіть не обстрілюють нас ракетами з Чорного моря. Згадаємо, коли останній раз ці калібри летіли по території України із кораблів Чорноморського флоту і підводних човнів. Згадаємо, що вони фактично, попри свої загрози, не здатні контролювати і перерізати так званий зерновий коридор, по якому зараз забезпечується і вивіз зерна на територію і з території України, і інших товарів. Тобто зараз експорт існує море. Про десант на Одеську область взагалі ми зараз і мови не ведемо. Це все є суттєвою військовою перемогою на морі України. І це асиметрична наша перемога. Тобто ми здобули з допомогою морських дронів, здобули за допомогою ракетного озброєння. І взагалі використання морських дронів – це наше ноу-хау. Фактично, от російсько-українська війна показала перспективу саме цього виду озброєння і те, як вони можуть впливати на російський Чорноморський флот і взагалі корабельний флот як такий. Бо, в принципі, перед початком широкомасштабного вторгнення ЧФ РФ Російської Федерації, він вважався доволі суттєвою серйозною силою, зараз вона фактично повністю нівельована.
Ну, справді, нівельовано, що нівельовано ким? Нашою країною, яка, ну, не є царицею морів.
Ну, я зазначав, що наш флот, військово-морські сили, як такі, ну, вони не вражають, скажімо так, з точки зору наявності бойових кораблів, які б могли б складати конкуренцію малим ракетним кораблям, фрегатам російського Чорноморського флоту і таке інше.
Ну, от. Важливу роль у нашому протистоянні ворогу відіграє підтримка партнерів. Тож згадаємо останній візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, у ході якого він провів зустріч із керівниками американських оборонних компаній. На цій зустрічі обговорювалася ідея створення оборонного хабу у Європі, який має дислокуватися в Україні. От наскільки ідея створення такого хабу є важливою для нашої оборони, і взагалі, якщо проаналізувати цей рік, розширимо це питання, наскільки власне виробництво зброї разом із партнерами, використовуючи, зокрема, іноземні технології і можливості, потужності, ми просунулися вперед у виробництві зброї, снарядів.
Ми просуваємося. Ми просуваємося вперед у виробництві власному виробництві зброї, але поки що не так, щоб це власне виробництво могло перекрити всі наші потреби. Бо ми чудово розуміємо, що нам потрібно переходити на стандарти НАТО через те, що ми мали радянський спадок, радянське озброєння, і зараз у зв'язку з тим, що ми воюємо з Російською Федерацією, жодного військово-технічного співробітництва з Російською Федерацією, яка, в принципі, має достатньо потужність для того, щоб виробляти різноманітне озброєння радянського зразка, модифіковувати його, покращувати. Ми зараз цього співробітництва вести не можемо, оскільки йде війна, тому повинні орієнтуватися на Захід. А це трошки інші принципи, це трошки інші, скажімо так, калібри, трошки інші моделі, трошки інші, ну, багато чого іншого, скажімо так. І треба це виробництво сьогоднішнього розвивати, і ці кроки зараз відбуваються. Ми бачимо систему ППО, які зараз виробляються сумісно з американцями, це пускові установки плюс ракети американського виробництва. Ми зараз бачимо співробітництво з компанією Rheinmetall, котре для нас буде робити снаряди, і на території України будуть вироблятися броньована техніка компанії Rheinmetall. Останні повідомлення про артилерію із британцями, значить, сумісно з британською компанією і так далі. Тобто можна перераховувати. Тобто ця історія розвивається, у нас іншого виходу немає, окрім переорієнтації натівські системи зразки, натівські системи оборони і натівське озброєння. І в цьому виробництво повинно бути розширене. Ну, ще я можу додати системи РАК польські, це міномети самохідні і краби, самохідні установки артилерійські, німецькі системи Панцергаубіце, це так само самоходні гаубиці, ну, багато що.
А дронів багато не буває, про це говорять військові. Ну і ми бачимо інтенсивність самих боїв і використання цих дронів. Президент також сказав і назвав мільйон, так? А наскільки все це реально, наскільки це може покрити оце виробництво, власне, дронів, потреби ведення війни?
Ну, президент назвав мільйон на рік, але дронів багато не буває, оскільки ворог нарощує виробництво, він використовує дешеві дрони китайського виробництва, тобто масовість у них вже поставила на потік. І ми знаємо, що якщо на початку війни фактично в Російській Федерації не звертали увагу на необхідність цих маленьких FPV-дронів, то зараз ситуація не докорінно змінилася. У нас так само збільшилося виробництво дронів. Я знаю цю цифру, вона доволі значна, я її називати не буду в публічному просторі, так само від якого показника вона збільшилася. Але повірте, вона збільшилася.
Попри те, нам потрібно збільшувати ще і збільшувати для того, щоб досягти цієї масовості, яку зараз забезпечує Російська Федерація. І це завдання всієї держави, це завдання як приватного сектору, бо без приватного сектору не вдасться забезпечити достатню кількість дронів, так, безумовно, і питання державного виробництва. Те, що зараз держава під контролем президента це робить, розганяючи це виробництво, це дуже добре. Без FPV-дронів дуже важко забезпечити ведення бойових дій, точність ураження ворога і взагалі сучасні методи ведення бойових дій.
Дякую за коментарі. Це був Денис Попович, військовий оглядач. Ми аналізували, зокрема, і заяви Володимира Зеленського, зроблені напередодні під час підсумкової пресконференції, і намагалися робити такі воєнні підсумки, воєнні результати 2023-го і говорити про виклики, загрози прийдешнього 2024-го.